Доброго здоров'я, шановні українці! Всіх вітаю на каналі. Отже, друзі, нардеп Федієнко закликав українців, українських чоловіків готуватися воювати. Отак. Чому він так каже і на що він опирається, чому такі заяви і тому подобне. Зараз ми з вами про це поговоримо. А я вас попрошу підписатися на YouTube канал, поставити лайк цьому відео, от, тому що лайк продвигає відео, а я вам зараз розповім. Отже, люди, після 28 лютого частина заброньованих чоловіків від армії втратить свою бронь. Чому? Тому що до 28 лютого всім критично важливим підприємствам треба підтвердити свою критичність. От, хто не підтвердить цю критичність, яке підприємство, значить також і скасовується бронь для працівників. От. Ми знаємо, да, що ось було поставлено на паузу бронювання, відсрочки, все були перевірки, перевіряли критично важливі підприємства, оці, хто кого бронює, хто не бронює. От, вони виходять, заявляють, що це було зроблено для того, щоб виявити неправомірні бронювання, неправомірні відсрочки. Ну, давайте будемо чесні, що багато, да, було куплено броні в таких структурах, багато було відстрочок куплено, багато було, ну, за гроші, у кого є гроші, от, той і купляє. От. Що таке зараз буде з 28 лютого бронювання? Це будуть бронювати тих чоловіків, які офіційно працюють, працевлаштовані і заробляють не менше мінімальної заробітної плати, помноженої на 2,5, чи скільки там, я вже не пам'ятаю, і це виходить 20 тисяч гривень. Шановні українці. Ну, от дивіться, допустим, да, хто, ну, я не знаю таких, щоб <laughs> заплатили 20 тисяч гривень, щоб отримували чистими, де і тому. Критична інфраструктура насамперед це сільське господарство. Да? От сільське господарство це вважається критична інфраструктура. Критична інфраструктура це яка працює на армію, виробляє снаряди, там, зброю, шиє одяг, ну, критичні інфраструктури, от такі. Да, це. І треба довести цю критичність, щоб бронювати надалі працівників. А ще ж і зарплата така повинна бути. Що воно буде, будемо побачити. А що воно буде? Якщо зараз уже, дивіться, раніше, да, Раніше. Цей нардеп Федієнко, ну, він же заявляв, що ТЦК, ну, начхать на, це його слова, начхать на заброньованих, на відсрочку, вони гребуть усіх підряд. Але ж воно так воно і є. Це не просто то, що цей нардеп говорить, да? Ну, так воно і є, їм по барабану, хто, що, куди. В основному гребуть, кого ж вони гребуть? Трактористів, комбайнерів. Ну, в них же ж є бронь у цих комбайнерів, трактористів. Вони на них ложать большої толсти ці ТЦКшники, вони їх гребуть і все. Тому що у цієї людини вона не захищена, в неї немає бабла, в неї немає зв'язків, нічого не зробить. А вже, і це ж Федієнко каже, да, що коли вже мобілізували людину, хоч у неї і є бронь, хоч у неї чи відстрочка, але він вже мобілізований, звільнити її звідти неможливо. Хоч навіть він був заброньований. Все. Тобто людина попала, хоч і заброньована, все, вже назад вона не вернеться. Вже вона не звільниться. Ну, якось отак. Подивіться, що воно, що і що коїться. Да? Вони ж на всіх начхали, що хочуть, те роблять. Ну, але ж, хто буде працювати у слідуючому году? Як вони так коять, як вони так чинять. От уже роботодавці говорять, що люди не хочуть йти на роботу, тому що вони бояться. Багато роботодавців говорять, що люди не хочуть йти на роботу, вони бояться, що їх зараз запакують, що їх будуть бити, ламати, руки поламають, ноги поламають. Люди бояться йти. Навіть заброньовані. А не тільки не заброньованих, тому що вони, хто неофіційно працює, хто таку зарплату не отримує. І от на носі у нас, на носі, да, я ще раз попрошу вас підписатися на канал, от, поставити лайк, бо він продвигає це відео. І от у нас на носі посівна. От вона йде посівна, от йде далі. Це ж культивація, посівна, оприскування, а далі жнива. Як воно буде? Багато, ну багато, відсотків, мабуть, 50 це точно немає заброньованих, ті, що працюють у сільському господарстві. Як їм будь, ну, як вони будуть йти? Я знаю, в тому році багато робітників сільського господарства не хотіли йти, тому що в них броні немає, йде куди їде, ага, немає, все, пішов, поїхав. Хто буде працювати? Ви ж, ну, вдумайтеся, вони гребуть трактористів і комбайнерів, не думаючи, що їх замінить ніким. Це не так просто взяти кого-небудь, посадити на трактор і щоб він сіяв. Тим більше зараз з цими технологіями, і з цими GPS-ами, і з цими висівами електронними, налагоджуваннями сівалки.
І її треба ще посіяти, треба за нею дивитися, треба обслужити. От. Внесення міндобрива, того знать техніку, знать трактор. Це не просто взяти студента десь отако схватити з вулиці, посадити, на, сідай і давай працюй. Не так просто. Не кажучи уже не кажучи про комбайн. Я зараз говорю про одну з критичних інфраструктур, які є, це сільське господарство. Не кожен тракторист, хороший тракторист, який сіє, який сяде на комбайн і буде збирати. Тому що це дуже складна машина. Цього ніхто не розуміє. Їм виконать план, схватить і відправить. А як воно буде далі, нікого не колихає. В мозгах то немає, що цього комбайнера замінити неможливо. Будь-ким, будь-ким. Якщо будь-хто вміє, ну, ламати в ТЦК, там у людей бить, це ума не треба дуже великого, да, там, ловить цього комбайнера, то на комбайні його треба обслужити, його треба відремонтувати, його треба налагодити так, щоб він не робив втрати і нормально збирав. Плюс до того обслужувати і дивитися за ним. Це не так просто. Але ж в їхні голови воно цього, ну, воно не влізе. Вони думають, ти ж що там з кондиціонерчиком катається, да? Так що от так от якось. Але Федієнко заявляє, що деяким працівникам критичних інфраструктур потрібно готуватися вже до 28 лютого, вже звертатися в якісь рекрутингові центри, тири-пири, туди-сюди, ну, щоб типа, бо тому що ви втратите бронь і вас будуть, ну, вже змушені, ви будете йти воювати і тому подобне. Якщо він таке заявляє, значить вже відомо, що дуже багато, я так вважаю, це сугубо моя думка, я нікого ні до чого не призиваю, просто висловлюю свою думку. Ні до чого я взагалі не призиваю і ніякого до повалення, ні державної зради. Я, ну, яка тут держава? Я просто говорю те, що я думаю. Вроді би ж свобода слова у нас ще є. Да? І якщо цей нардеп Федієнко, він вже говорить про це, то значить вже десь щось вирішено, так воно зарані все вирішено і вже знають, хто що втратить. Але ж, ну, ці люди не думають, як воно буде далі, де брати працівників. Ну, да, от в селах уже людей немає. От в селах мужиків практично нема, вигребли. Тому що саме проще заїхати в село, піймали, вигребли, тому що, ну, він не поскаржиться, грошей на адвоката в нього немає в селі, тому що які в селі гроші? Як тут єлі-єлі кінці з кінцями зводиш. Все, він не поїхав і поїхав, все саме проще. Але вже нема кого гребти. Що будуть їздити по підприємствах, оттуда витягувати. Хоча вже й таке є. Вже й таке є, багато такого случається. Так що, друзі, якось отак. До 28 лютого ще якось, а з 28 лютого якраз дивіться, перед мартом, да, По мерзлоталому вносить добриво, каси. Якраз перед оцим повигрібають трактористів, повигрібають комбайнерів. От, і все, і все класно. Ну, але це не тільки комбайнерів, трактористів, багато ж інших критично важливих підприємств, правильно? От. Я не говорю, що дуже ну, що немає не заброньованих, які взагалі відношення не мають, допустимо, до сільського господарства. Я думаю, що є, і дуже багато. Тому що це гроші. Тому що це гроші. Є гроші, прийшов, все, його забронювали, чи ще що-небудь. Він взагалі не знає, не бачив в очі того трактора чи комбайна, але він числиться там механізатором, чи комбайнером, чи ще кимось. Ну, може бути таке, може бути таке. Але, ну, це не достеменно невідомо, це сугубо моя думка, я так розсуждаю. Отже, друзі, так що ото таке. Отакі заяви, отак воно у нас іде. Так що до 28 лютого ще время є, а там вже все, вже приплили. Так що отак якось, друзі. Думаємо, спостерігаємо. От, що буде далі, будемо бачити. Я вам бажаю здоров'я, бажаю всього самого найкращого. Дасть Бог скоріше, щоб закінчилася ця вся херабора, ця війна, оце все несправедливість, ця ненависть оця до українців. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, своїх рідних, своїх діток. Бережіть своє здоров'я. Дай Бог вам здоров'я. Всім пока-пока.